Добрий день всім. Хочу всіх своїх підписчиків, всіх, хто мене дивиться, привітати з святом Святого Миколая. Хай вас Святий Миколай всіх оберігає, посилає вам здоров'я, щастя і мир нам. Хочу привітати захисників і захисниць. У мене є багато підписаних на моїй сторінці, хто оберігає наш спокій. Привітати з Днем захисника України, побажати всім здоров'я, терпіння і щоб всі повертались додому живими. Вас чекають всі діти, батьки, дружини, сестри, брати, кохані, всі-всі вас чекають. Повертайтеся живими, здоровими. Дякую всім за допомогу, за підтримку. За все вам дуже вдячна.